І на завершення сьогоднішньої передачі до вашої уваги оголошення. Народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ірина Сех запрошує творчих людей до участі в конкурсі «Жінка в історії». У цьому конкурсі, зокрема, передбачено премію в спеціальній номінації «Жінка у боротьбі за Україну», ініціатором та співзасновником якої стала Ірина Сех. Конкурс на кращу публікацію «Нарис на тему «Жінка в історії» проводить веб-портал «Жінка-Українка». До участі в конкурсі запрошуються історики, літературознавці, краєзнавці, журналісти та всі, кому цікаво написати про українок, які залишили добрий слід в культурі, літературі, освіті, мистецтві. Умови акції в конкурсі такі. Обсяг однієї публікації не має перевищувати 16 тисяч знаків. Мова тексту українська. Один учасник може подавати не більше трьох творів. До публікації просимо додавати коротку біографію автора, поштову адресу та номер телефону. Матеріали просимо надсилати на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані, або на поштову адресу у місто Київ. Кінцевий термін 28 лютого 2014 року. Додаткову інформацію можна отримати на сайті ukrainka.org.ua або за телефоном 097 522 20 31, 097 522 20 31. Переможці конкурсу отримають грошову винагороду. Найкращі роботи увійдуть до альманаху «Жінка в історії». Ось такі справи на сьогодні. Дякуємо вам за увагу. Зустрінемося з вами завтра о цій же годині. Приємного усім вечора.